Якщо це товари, у нас має бути інвентаризаційна відомість, у нас має бути е, оборотно-сальдова відомість по другому класу плану рахунків. І ми туди вносимо все в розрізі номенклатури, кількості та її е, суми. Розрахунки з партнерами. Теж кредиторська, дебіторська заборгованість, оплати, аванси, секунда. Або нам заборгували, або ми заборгували. Якщо це основні засоби, то е, теж дивимося, що залишилося, якщо вони ще не списані, і параметри е, амортизації. Ми м, більше про основні засоби будемо вивчати на окремому модулі, тому що по БАС E R P, по основних засобах, тут теж є свої особливості. Там налаштуємо параметри амортизації та інші показники. Завершення проводиться е, внесенням початкових залишків. Чим? Тим, що ми маємо а, провести даний документ, сформувати бухгалтерські проводки та перевірити в оборотно-сальдових відомостях, чи висвітилися е, наші цифри. Важливі аспекти. Перед проведенням залишків може знадобитися заповнити довідники номенклатури, контрагентів, цін. Це може бути якби і інформація через Excel заведена, да? Але все рівно а, в будь-якому випадку краще це зробити вручну, ручними документами. Так, дивимося, що важливо ще перед е, тим, як почнемо е, про- проводити, да, дану операцію. Перевірити все, чи в нас сходилося з балансом. Тому на початку встановлюємо дату, з якого моменту вносимо залишки, затягуємо інформацію з іншої бухгалтерії, БАС бухгалтерії, чи це інший у вас був облік. І е, проходимо д- всі етапи е, по тих да, да, залишках, по тих даних, які у нас були в звітності. Як вноситься е, статутний капітал? Розпочнемо з внесенням початкових залишків статутного капіталу, і так і ми зразу перейдемо з вами у е, саму програму і будемо там виконувати практику. Статутний капітал внести з вами <clears throat> через е, о, регламентований облік операціями. В бухгалтерському обліку початкові залишки статутного капіталу, ми знаємо, це кредит чотириста першого рахунку. Якщо ми тут підтягуємо ще, а, хто надав нам якісь активи, а, це мається на увазі робота ще засновника, то у вас буде працювати сорок шостий рахунок. Дебет сорок шостого засновник, кредит чотириста першого. Якщо нам треба відобразити нерозподілений прибуток, а ми його не можемо не відобразити, бо у нас не буде рівняння балансу, так, то е, дивимося, це був збиток або прибуток. Якщо прибуток, то буде кредит чотириста сорок першого рахунку, дебет нуль нуль.
Тоді у вас вирівняється а, балансування всього того, що ви внесли як початкові залишки. І так, давайте будемо потихеньку приступати. Якщо ми говоримо про статутний капітал, то ми перейдемо у розділ «Регламентований облік», натиснемо операції регламентованого обліку і створимо бухгалтерський документ. Перейдемо ось сюди «Основне», ставимо дату, ТОВ «Сарделька» наша, і пишемо створення статутного капіталу. І так, регламентований облік, операції. Дивіться, цим документом ви можете зробити будь-яку проводку, яка вам потрібна в програмі. Точно так само, як і в звичайній БАС бухгалтерія. Створити кнопочка. Бачите, тут зробила три операції. І статутний капітал, і основний засіб занесла сюдою, і вирівняла нерозподіленим прибутком. Створення С К пишемо. Можна підтягнути відповідального. Ідемо на наступну вкладочку «Бухгалтерський облік». Додати кнопочка. Дебет сорок шостого. <clears throat> Бачите, тут немає якби такого а, аналітику не, не дає, да? Більше управлінський облік в E R P як бухгалтерський. Кредит чотириста першого. І сума сто тисяч. Тут щось можна ще написати. Внесок. Так, давайте перейдемо на українську мову. Внесок в статутний капітал. Все, проводимо документ. Ось. І у нас навіть може бути тут роздрукована бухгалтерська довідка. Є. Це ми зробили. Далі дивимося. Якщо ми хочемо наступні робити внесення, так, початкових залишків, давайте перейдемо в елемент Н Д І адміністрування. Там ми побачимо перелік документів. Саме в початковому заповненні нам потрібно буде зайти документ ведення початкових залишків. Регламентований облік. Ой, Н Д І адміністрування, ось у нас.